Віртуальна подорож до української хустки. А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку й люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло. Та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли, усі. Так, хустку носили жінки та дівчата по всій Україні. Влітку ляні, полотняні, ситцеві, шовкові, а взимку вовняні, домоткані. Кольори хустки підбирали до одягу або особистих вподобань. Ось, наприклад, основним кольором, який був найбільш вживаним у нашій місцевості, це був чорний колір. Одяг чорного кольору вважався святковим. Чорний – це був той колір, який отримати з природних барвників неймовірно важко. А ще потрібно зберегти його чорним, щоб він не вигорав на сонці, не випирався. Тому тканини чорного кольору були завжди дорогими. Хустка – це квадратний відрізок тканини, часто оздоблений тороками, френзелями, вишивкою чи вибійкою. Хусткою покривали наречену на весілля, що свідчило про її перехід в інший статус – з дівчини в жінку. З того часу молодиця вже не одягала вінок, бинди, ні не розпускала волосся на людях, голова завжди була покрита. Якщо в родині хворіло немовлятко, матуся заповивала його в свою хустку.
Хустина – це безцінний скарб нашого народу. сьомого грудня відзначають в Україні День хустки. Тому пропоную вам зробити фото з хустиною. Дівчатка одягають свої красиві хустки, а хлопчики нехай запросять своїх рідних матусь, бабусь чи сестричок з хустинами. Сфотографуйтесь, а фото надішліть нам у вайбер-групу. До побачення!